Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ, приїхала нова цікава промгрупа. Буде вона на полицях по п'яте листопада включно. Ножиці кухонні універсальні за сорок п'ять гривень. Два варіанти кольорів: зелений, чорний. Піали у вигляді фруктів. Банани, яблучка та ананасики. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Наступна новинка, цікавинка, ось такі чашечки. Дуже вони важкі, ну, в порівнянні зі звичайними вони набагато важчі. Об'єм чотириста сорок мілілітрів. Як бачите, тут цікаве поєднання кольорів. Сіро-зелений або з блакитно-зеленим. Ціна такої чашечки сімдесят гривень. Різноманітні кухонні інвентарі, ключ для відкривання консервів, штопор, прес для часнику. І все, по-моєму. Так, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Вони не вперше на полицях АТБ. Хто купляв, користувався чи користується, то залишайте свої відгуки, враження. Люмінарк, скляна ємність об'ємом вісімсот двадцять мілілітрів і, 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 і сімсот шістдесят. Два варіанти є. Ціна на них однакова – сто двадцять дев'ять гривень. Наборами пластикові контейнери із кришками, вони є різного об'єму чотири штуки: двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят та літр двісті мілілітрів. Вони самі контейнери прозорі, а кришки є у двох кольорів – зелені або сірі. Ціна за набір сто тридцять дев'ять гривень. Органайзер, формат міні-комод. Такий, знаєте, я б сказала, офісний або дитині е, щось там таке дрібненьке організувати, якісь олівчики, гумки, стирачки. Два варіанти кольорів є. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Диспенсер для олії, оцту чи води. Об'єм триста мілілітрів, ціна дев'яносто гривень, сама ємність скляна, а ось цей дозатор зверху пластиковий. Продаються вони в таких от коробочках і є два варіанти кольорів ковпачків: зелено-жовтий або біло-жовтий, такий, як ми дивились.
Так, сковорода алюмінієва діаметром двадцять сантиметрів. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Сито металеве, воно невеличке, може має двадцять діаметр, а може й менше, не вказано. Ціна сорок гривень. Терка двохстороння із контейнером, є у білому або у сірому кольорі. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Ось такі два варіанти. Грілка, устілка, дві штуки, до шести годин гріє, ціна двадцять шість гривень. Рушнички наборами дві штуки, один вафельний, один махровий, розміром п'ятдесят на тридцять, сімдесят п'ять гривень. Малюнки, кольори є різні на вибір. Рушник махровий, розмір сімдесят на метр сорок за сто дев'яносто дев'ять. Знаю, будете запитувати, тому дивимось з вами й склад. Так, не бачу, може тут є. сто відсотків бавовна. Набір креманок. Ціна сто гривень. В наборі є три штуки і є різної форми. Такі квадратні, круглі, але рельєфні. У вигляді листочків. Така осіння тематика. І це є, мабуть, мюшлі з квіточками. Буде дуже мені цікаво, якщо ви напишете, який варіант посуду вам більше до вподоби. Такий, щоб подивився і зразу вау, чи щось більш класичне, універсальне. Дуже цікаво. Такий варіант набір форм для випікання з антипригарним покриттям преміум. Ось тут вказано розміри, кому цікаво, ставте на паузу. Ціна такого набору триста сімдесят дев'ять гривень. Вони трошки нижчі, ніж стандартні, чотири або три з половиною сантиметри. Найменше меншого от три з половиною, а ці по чотири сантиметри висотою. Повнораціонний консервований корм для дорослих котів. чотири паучі, загальна вага триста сорок грамів, ціна сто дев'ятнадцять. Так, така новинка. Це є домашні капці, але з високою ось цією задньою частиною. Так, три варіанти кольорів, малюнки всіх однакові, лапки. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще би було чудово, якби писали діапазон розмірів, правда? Бо я так бачу, що вони є різні. Ось ці є більші на вигляд, сороковий бачу, тридцять восьмий, а ці от менші. Е, так, розмір тридцять шостий. Тобто і сороковий, і тридцять шостий.
Такі корзинки для організації простору. Я колись вам такі показувала, мені такі дуже до вподоби. Тут пише, що він є для холодильника тринадцять на двадцять дев'ять сантиметрів і сімнадцять параметри. Ціна п'ятдесят гривень. Прозорий або білий колір на вибір. Такі сушарки підвісні для одягу п'ятдесят п'ять на тридцять три сантиметри. З бічним кріпленням за сто дев'ятнадцять. Є сірі ручки, ось такі плоскіші, і є ось такі сині. Кришка для мікрохвильової печі діаметром двадцять п'ять сантиметрів за сорок шість. Набір вішаків металевих із П В Х покриттям. Воно таке, я б сказала, антиковзаюче покриття. В упаковці є всього п'ять штук. Ціна сімдесят сім гривень. Так, і кольори світло-темно-сірий та рожевий. Набори щіток різної форми для прибирання. В упаковці їх є три штуки з довгою ручкою, така коротенька і як прасочка. Щітка. Три варіанти кольорів на вибір. Ціна шістдесят гривень. Простирадло на резинці. Такі нейтральні кольори, ніби зелений, але такий, знаєте, він дуже бліденький. Я думаю, під різні кольори підійде. Не тільки зелений, тут бачу, є і рожевий, сірий, але вони такі дуже-дуже бліденькі, нейтральні, на мою думку. Метр шістдесят на два, а висота двадцять п'ять сантиметрів. І ціна двісті дев'яносто дев'ять. Подовжувач з мережевим фільтром. п'ять розеток, довжина п'ять метрів, є кнопка вимикання і коштує такий подовжувач двісті дев'ятнадцять гривень. Капці домашні войлокові за сто дев'яносто дев'ять. Тут не лише верх, а і низ такий, бачите, сказала, м'який, гнучкий. Така іграшка для котів із м'ячиком. Ціна триста дев'ятнадцять гривень. Є круглі, є ось такі подовгості овальні. Так, це є, мабуть, штани, правда? Штани жіночі утеплені. Є в чорному кольорі, є такі в молочному. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Зверху вони на резинці і на такому утягуючому Так, низ прямий і, ну, досить такі теплі, бачите? Те, що ми вже з вами бачили попередні рази, я не показую і не дублюю. Якщо ви не бачили, то переходьте на канал, в папку А Т Б, і там, прогортавши, ви побачите усі відео з А Т Б і, власне, промгрупи також. Такі калоші жіночі утеплені зараз з акційною ціною двісті дев'яносто дев'ять. Є чорні, а є такі молочні. Плед розміром два метри на два двадцять. З візерунком воно, воно, він, плед. Так, сто відсотків поліестер. Помічаю, що в багатьох пледах, власне, ось такий склад поліестер. Три варіанти кольорів: синій, вишневий та бежевий. Набір для прибирання, щітка та совок на довгій ручці. Ціна акційна двісті сорок дев'ять. Угу. Мали бути минулого тижня, а до нас приїхали цього тижня. Таке взуття жіноче, зимове утеплене. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Хтось запитував за пряжу, є вона в різних варіантах. Така пряжа. Тут є колір, змінюється по довжині. Тобто одна ниточка, а бачите, колір на неї інший. Як воно намотано, так змінюється. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, це за один ось такий моток. Вага сто грамів, двісті десять метрів і склад шістдесят бавовна, десять вовна і тридцять акрил. Пледи, що світяться у темряві. Деталі ось ці світяться. Якщо їх перед тим залишити на світлі, вони е, насвічуються, чи якось так сказати. Метр п'ятдесят на метр вісімдесят. триста дев'яносто дев'ять. Комплект зимової жіночої натільної білизни. сто дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі утеплені. сімдесят гривень. Одна пара. Різні на них є малюночки. Є такі ще рельєфні. Запальничка кухонна багаторазова. Знаєте що? Професійна. Так, ось, з газом. Ціна сто гривень. Так цікаво, професійна. Через що? Через те, що є довгий носик, чи що, чи як? Хто знає, чим відрізняється професійна запальничка газова і непрофесійна. Бо я, наприклад, не знаю. Кольори є різні на вибір.
Набір, такий скраб-бук, розмальовка, ціна сто гривень. Щось таке новеньке, цікавеньке для дітей. Картина для розпису за номерами сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів. Є різноманітні малюночки. Дівчинка. Пуф складний триста двадцять дев'ять гривень. Нам схожий подарували ще, ну, багато років тому, не пам'ятаю точно скільки, мабуть, три. Ви знаєте, ще він досі функціонує. Він ось так, бачите, компактно складається, є різні кольори. Вони, мабуть, мають такий цупкий картон всередині. Так, малюночки слоники, тваринки жирафик. Такі слоник совенятка і, і теж слоник. Вони йдуть в комплекті із кришкою, і потім, відповідно, такий бокс використовується як пуф. М'які іграшки. Це, мабуть, собачка. Хто знає, собачка. Ведмедик, і це точно зайчики. Дуже милі. Вони в таких коробочках продаються. сто сімдесят дев'ять гривень ціна. три де пазл у вигляді квіточки. Тут навіть не квіточка, а цілий букет. І є вони чотири варіанти тих букетів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Фігурка брелок Майнкрафт сто сімдесят дев'ять гривень. Такі дябчики. Іграшка дитяча автомобіль за сімдесят гривень. Автомобілі так чисто візуально виглядають на металеві, хоча я можу і помилятись. З прикольного те, що вони продаються в таких боксах, які потім як конструктор можна нашаровувати і, наприклад, на полиці прикольно організувати, як гаражі міні. Наліпки об'ємні. Ціна сорок гривень. Такі, знаєте, мемчики всякі. Тут їх дуже багато різних, на різні теми. Такі іграшки дитячі з рухомими деталями.
Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. На звороті є підказки, як саме вони трансформуються чи рухаються. двадцять п'ять гривень коштує набір для творчості розмальовка. Розмір чотирнадцять на двадцять сантиметрів. Пензлик йде у комплекті, і я так розумію, що ось це віконечко кольорові, це є фарба. Тобто ви змочуєте водою пензлик, тоді проводите по цих квадратиках і зафарбовуєте малюнок. Тобто фарби окремо не потрібні. Іграшка брелок. Щось я трохи в шоці від цін. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Що скажете? Чи то я просто не з такої сім'ї, не з багатої? Добре, і знаєте, що є ще? Картини по номерам. Розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів. Ці вже алмази йдуть у комплекті. І ціна на таку картину чотириста шістдесят дев'ять. Браслет гнучкий, світловідбиваючий, двадцять гривень. Вони ось так згинаються і одразу стають круглими, як на руку. Кольори є на вибір. Їх не тільки на руку можна, і на одяг, на рюкзачки, на ще щось прикріпити. Так, ще ми з вами не бачили ось такі ємності для спецій. Об'єм двісті мілілітрів. Є чорно-білі кришки, а є біло-чорні. Ціна двадцять п'ять гривень. На цьому все. Дякую вам, що подивились відео до кінця. Бажаю вам всього самого доброго і самого найкращого. До нових зустрічей!